Гарне місце, правда? Мені теж подобається, а ще більш гарна подія. 10 тисяч підписників. Декілька років праці, декілька тисяч задоволених клієнтів дали свої плоди, і в нас сьогодні 10 тисяч підписників прямо зараз, от пару хвилин тому назад. Я оголошую розіграш рандомно 10 людям, які виконують умови, я подарую шашлик і дрова від DrovokolRivne, на якому ви його засмажите. Скоріш за все, це буде шашлик там около кілограма. І наша сіточка дров, наша фірмова сіточка дров для їх смаження. Умови. Перше. Бути підписаним в наших всіх соціальних мережах: YouTube, Instagram, TikTok, Facebook. Друге, зробити в TikTok тут репост цього відео, додати в збережене і в коментарях під цим відео щось написати. Можете, я виконав умови, можете там якесь побажати, щоб в мене завтра канал цей увели. Це вже на ваш вигляд, на ваш вибір, щоб я головне розумів, скільки є коментарів і серед кого вибирати. Угу. А результати проведу сьогодні яке 12, давайте 20 липня. Вперед! Я до 100 тисяч, ви до шашликового набору від DrovokolRivne.